Будь-який твердопаливний котел може легко трансформуватись в пелетний. Яким чином, якщо ви замовляєте у нас котла з таким пелетним пальником, замість передньої фронтальної дверки ми можемо зробити, от стандартно стояла дверка Ніка, замість неї ми можемо зробити отаку дверку, в якій змонтований вже передбачений отвір під пелетний пальник. Відкручуєте два болта, вставляєте туди пелетний пальник, і котел працює на пелетах. Так само можна це зробити з бокової, з будь-якої сторони, з бокової частини вашого котла. До прикладу, котел Пітон універсальний. Так само стандартна дверка у нього от іде Ніка. Замість неї я встановив отаку дверку для пелетного пальника. Демонтуєте цю заглушку і вставляєте туди пелетний пальник. Але все ж таки кращим рішенням буде розташування пелетного пальника з бокової частини котла. Там взагалі нічого нічому не буде заважати. Ваш котел буде спокійно працювати на всіх видах існуючого палива. Захотіли перевести його на пелету, встановили отакий пальничок. І котел ваш працює на пелеті взагалі в автономному режимі до семи діб спокійно може працювати, щоб ви не підходили до цього котла.